Як виглядатиме робочий тиждень, яким буде розклад уроків на день для учнів чи студентів? Ці та інші навчальні моменти під час війни освітні заклади Тернопільщини визначатимуть самостійно. Це ж стосується і форми навчання – очної, дистанційної чи змішаної.
Хочу зазначити, що обласна військова адміністрація рекомендує і погоджує той чи інший освітній процес, але безпосередньо сам заклад освіти прийматиме рішення щодо форми навчання. Тобто хочу пояснити, якщо одному із закладів рекомендована очна форма навчання, але освітній заклад в силу певних обставин, безпекової ситуації, яка відбувається на території нашої області чи окремо того чи іншого населеного пункту, такий навчальний заклад може проводити і дистанційну форму навчання, і змішану форму навчання.
До початку навчального року заклади перевіряли на наявність укриттів. Відтак з вересня навчатися офлайн в Тернопільській області готові більше семи сотень закладів.
Інша частина закладів освіти е, мають рекомендації від Державної служби з надзвичайних ситуацій, які вони мають недоліки ці усунути. І в разі усунення цих недоліків вони також будуть мати е, рекомендації щодо очного навчання.
В онлайн-режимі навчатимуться сто шістдесят навчальних закладів. Все тому, що у них немає власного сховища чи приміщень поблизу, які можна було б використати як укриття.